Українці борються за свій власний дім, за свою країну. Боронять свої міста і села, своїх дітей. Саме тому нас не перемогти. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Кременчуцька громада дякує захисникам і продовжує допомагати З С У, а саме регулярно передає необхідну техніку та оснащення. Насамперед, це дрони різного призначення. Детальніше про це вже за мить.
Чергову партію дронів сьогодні передали військовим. Мавіки три Т обладнані тепловізорами і дозволяють українським захисникам бачити ворога навіть уночі. Такої техніки не буває забагато, потреба в них є завжди.
Сьогодні передаємо чергову партію дронів для однієї з окремих механізованих бригад, які виконують завдання за призначенням на південному напрямку. Ми були у хлопців, бачили, в яких умовах їм доводиться воювати, як потрібна ця техніка. Ми минулого тижня буквально передавали шість одиниць, зараз ще чотири, і в роботі ті заявки, які далі до нас надходять, ми максимально швидко будемо їх опрацьовувати і давати хлопцям можливість бачити ворога, коригувати вогонь нашої артилерії, коригувати наші Еф Пі Ві, які знищують окупанта, що прийшов на українську землю.
Попри обмежені можливості бюджету, Кременчук продовжує допомагати нашим воїнам, адже дрони та технічне оснащення – важлива складова успіхів на полі бою.
Черговий раз хочу подякувати від свого командування міському голові міста Кременчуга. Ця допомога дуже своєчасна. Уже завтра ці пташки будуть виконувати разом з нашими хлопцями бойові завдання. Ми робимо одне велике, велику справу – справу боротьби за перемогу нашої держави.
І ми обов'язково доведемо цю справу до кінця, переможемо ворога і виженемо окупантів із нашої землі. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Підтримка військових, які щодня борються за свободу та незалежність України, є надзвичайно важливою. Народний депутат України Юрій Шаповалов побував у Покровську і Кураховому, щоб привітати бійців нашої сто шістнадцятої бригади тероборони із шостою річницею з дня створення. Окрім привітань, привезли й подарунки. Про це нардеп повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. Юрій Шаповалов побажав захисникам міцності духу, незламності та мужності, а головне – якнайшвидшої перемоги й повернення живими і здоровими до рідних домівок. Українські воїни гідно виконують поставлені бойові завдання і знищують окупантів. Вони справжні герої, які щодня здійснюють подвиги заради своєї вітчизни, свого народу і своїх родин, наголосив народний депутат України Юрій Шаповалов. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
Працюєш на ворога України – готуйся до покарання. Ес бе у в Полтавській області виявила двох агенток, які працювали на терористичний режим ер еф. Усі подробиці вже за мить.
Служба безпеки України у Полтавській області викрила агентів Ерефії, які на власних сторінках в забороненій соцмережі розміщували дописи, в яких заперечували збройну агресію Р Ф проти України та виправдовували дії окупантів. За даними слідства, зловмисницями виявилися двоє уродженок Р Ф. Вони мешкали у Полтаві.
Одна із агітаторок називала окуповані росіянами міста звільненими та намагалася дискредитувати українських військових. Вона поширювала тези ворожої пропаганди про те, що НАТО використовує Україну для послаблення Р Ф. Інша фігурантка називала українських захисників нацистами і звинувачувала їх у військових злочинах. Крім того, агітаторка глорифікувала російських військових та заперечувала окупацію українських територій. Слідчі С Б У повідомили фігуранткам про підозру за частиною другою третьою статті чотириста тридцять шостої з позначкою два Кримінального кодексу України. Виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників.
Наразі досудове розслідування по обом агітаторкам завершено, обвинувальні акти скеровано до суду.
Оперативні та слідчі дії проводилися управлінням Служби безпеки України в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло сто шістнадцять повідомлень про правопорушення та злочини, які стались на території Кременчука. З них дев'ятнадцять – кримінальні правопорушення за різною кваліфікацією. Що саме сталося, дивіться далі.
Вчора ввечері один з мешканців багатоповерхівки по вулиці Покровській отримав ножові поранення. У чоловіка проникаюче поранення черевної порожнини. Його стан оцінюють як середньої тяжкості.
Наразі з кременчужанкою, яка підозрюється у скоєнні нанесення ножового поранення, працюють слідчі. Вирішується питання щодо обрання їй міри запобіжного заходу та оголошення про підозру. За фактом, під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження частиною першої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Це умисне тяжке тілесне ушкодження. За попередніми даними, між потерпілим та жінкою виникла раптова сварка, в результаті якої остання схопилася за ножа та нанесла дані тілесні ушкодження. Всі інші обставини буде встановлено в ході слідства.
Також вчора близько двадцять третьої години до відділення поліції надійшла інформація від патрульних поліцейських, які припинили правопорушення на перехресті вулиць Університетська та Небесної Сотні.
Проїжджаючий патруль побачив чоловіка вісімдесят шостого року народження, який вів себе агресивно, мав при собі ніж та е, перцевий балончик. Патрульні поліцейські припинили правопорушення та викликали на місце події слідчо-оперативну групу.
В результаті поведінки кременчужанина тілесних ушкоджень ніхто не отримав. Предмети, які мав при собі, наразі вилучено. Його діям дається юридична оцінка.
Крім того, сьогодні до поліції надійшла інформація від працівників одного з підприємств по вулиці Кооперативній у Кременчуці про вибух, унаслідок якого загинув чоловік. Попередньо трагедія сталася під час зварювальних робіт. Вибухнув паливний бак.
За попередньою інформацією, яка наразі мається, це кременчужанин сімдесят дев'ятого року народження. Всі інші обставини даного інциденту наразі перевіряють слідчі. За даним фактом, під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури вирішиться питання щодо внесення події до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті двісті сімдесят другої Кримінального кодексу України.
Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У цей складний час кожен із нас може зробити свій внесок у підтримку наших відважних захисників, які боронять наші землі від агресора. Якої саме допомоги потребують військові та як долучитись до збору коштів, дивіться далі. У ці важкі часи, коли наша країна відстоює свою незалежність та свободу, підтримка українських захисників є вкрай важливою. Наші герої щоденно ризикують життям, захищаючи мир і спокій кожного з нас. Сьогодні ми звертаємось до кременчужан з важливим проханням долучитись до збору коштів на зарядні станції для українських військових.
До нас звернулися бійці. Є дуже велика потреба в зв'язку з тим, що виїхали на передові позиції і немає можливості електропостачання. Нам потрібно зібрати збір на три екофло зарядні станції. Ціна однієї станції десь в межах тридцяти семи тисяч. Тому будемо звертатися до всіх, у кого є можливість доєднатися до даного збору, допомогти нашим захисникам. Разом ми сила, разом до перемоги.
Долучитись до збору коштів дуже просто. Ви можете зробити благодійний внесок за реквізитами, які ви бачите зараз на екрані. Кожен донат важливий і може зробити значний внесок у загальну справу. Українські захисники вдячні кожному, хто підтримує збори. Минулого разу спільними зусиллями вдалося придбати два старлінки третього покоління.
Ці старлінки вже сьогодні поїдуть до аеророзвідки дев'яносто другої бригади, до нашого земляка з позивним «Кузнєць». Дякуємо перш за все садовнику Сергію Степановичу, який придбав один із комплектів Starlink. Другий Starlink ми зібрали спільними зусиллями. Крім цього, перед цим нам вдалося зібрати кошти біля шістдесяти тисяч та поновити робочий автомобіль «Ластівку» для нашої П П О, яка працює у нас під Кременчуком. Дякуємо всім, хто тоді доєднався до цього збору. Також нам вдалося закрити збір на автошини та автозапчастини артилеристам. Також нам вдалося закрити збір та виготовити тисячу двісті скоб для наших бійців на передовій позиції.
Сьогодні, як ніколи, ми маємо показати, що ми всі як один прагнемо перемоги та миру. Кожен внесок, кожна допомога – це крок до нашої спільної перемоги. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.
Сьогодні учасники проєкту «Екошкола» відвідали екскурсію до розсадника декоративних рослин «Гарді», де дізнались більше про екологію, зокрема і у Кременчуці. Детальніше дізнавайтесь у наступному матеріалі.
Учасники та учасниці проєкту «Екошкола» продовжують на практиці дізнаватися про екологію, зокрема і у нашому місті. Так, сьогодні вони відвідали пізнавальну екскурсію до розсадника декоративних рослин «Гарді».
Ми вирішили завітати на екскурсію саме сюди, тому що це просто неймовірний величезний розсадник, сорок гектарів. І ми знаємо, що люди, які тут працюють, розкажуть нам більше про рослини, як за ними доглядати, який вплив ці рослини мають на екологію і стан навколишнього середовища.
Під час екскурсії хлопці та дівчата дізналися про процес вирощування декоративних рослин, їхнє значення для міського середовища та способи догляду за ними. Також молоді розповіли про важливість зелених насаджень у міських умовах, як вони сприяють очищенню повітря, знижують рівень шуму та створюють сприятливий мікроклімат.
Мені дуже сподобалось, це була дуже цікава інформація. Ми дізналися дуже багато нового, побачили гарних тваринок, наприклад, кенгуру. Я дуже дякую проєкту «Екошкола» від молодіжного парламенту Кременчука, що вони організували такі проєкти. Вони дуже захоплюють.
Сьогоднішня екскурсія мене дуже вразила. Стільки нового, стільки різних різноманітних рослин. Ну, це дуже класно. Отакі проєкти, як я думаю, в наш час це дуже актуально, бо стільки багато можливостей і дізнатися нового. Сьогоднішня екскурсія мене надихнула впровадити екологічні гарні звички, та навіть я собі посажу якесь, може, деревце кімнатне. Дуже сподобалася сьогоднішня екскурсія.
Спеціалісти розсаднику показали багато цікавинок та розповіли безліч корисної інформації, яка неодмінно стане у нагоді учасникам у їхніх власних екологічних ініціативах. Організаторами проєкту традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Театр лікує душу, а для дітей з особливими потребами він є ще важливою арт-терапією. Нещодавно юні актори лялькового театру з Кременчука повернулись зі свого дебютного виступу у Литві. Як це було, дивіться далі.
Нещодавно актори лялькового театру «Оселя добра і радості», членами якого є вихованці Кременчуцького міського осередку Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України», повернулися з дружньої Литви, де були з гастролями вистави «Три сестри».
Наші діти побували у Литовській Республіці на запрошення мерії міста Алітус, нашого міста-побратима, і Литовського столичного центру дітей та молоді з міста Вільнюс. Ми побували, крім цих двох міст, ще в місті Тракай. Виступали в столичному центрі дітей та молоді у Вільнюсі, у центрі інклюзії і у академічному театрі «Ляльок» в Алітусі. Наша програма в кожному місті вона була така оригінальна, бо туди входила і сам, сама вистава, і ще виступи наших дітей з віршами.
Участь у такому проєкті неабияк допомагає особливим дітям у якості арт-терапії.
Я дуже щаслива, що наш проект таки вдався, що діти задоволені. Особлива вдячність Андрію Васильовичу і, і Валентині Васильівні Бельській за те, що вони нас підтримували з самого початку і до кінця. Я повірила в них, вони вірять в мене, і я думаю, якщо у нас така довіра, то обов'язково все у нас вийде. Дякую всім за підтримку, за гарні виступи, за цікаві моменти мого життя. Ви просто зробили мене щасливою.
Безперечно, актори були приємно вражені поїздкою загалом та, зокрема, тим, як їх зустрів закордонний глядач.
Виступала у ролі відьми. Виступали там багато разів у Вільнюсі та Алітусі. І це було дуже круто, було багато людей, і це було дуже заворажуюче. І те, скільки аплодисментів, це просто, ну, до сліз. Було круто і сподіваюся, ми ще туди поїдемо.
Перший раз був за кордоном. Мені дуже сподобалось. Там дуже привітні люди. Дякую всі за таку можливість.
Хочу подякувати ще посольству України в Литві, самим литовцям за те, що щиро нас прийняли. Я про це мріяла багато років. Для мене це честь було представляти рідну батьківщину, в якої я народилась.
Батьки акторів вистави вдячні, що у їхніх дітей є можливість подорожувати та демонструвати свої таланти.
Хочу подякувати Мельнику Андрію Васильовичу і всім, хто долучився до цієї поїздки, за таку змогу, що повірили в наших дітей, Валентині Володимирівні за її плідну працю, за її е, такий вклад в дітей, що вони змогли себе проявити і на сцені, і перед дітьми, і спілкувалися, провели такий активний, цікавий час. І дуже все сподобалося, такий теплий прийом. Нас дуже гарно зустрічали, ми були як наче в себе вдома.
Також ця ініціатива сприятиме покращенню взаємовідносин між Литвою та Україною, адже під час поїздки делегація передала книги українською мовою, які тепер будуть доступні для прочитання в Алітусі. Безперечно, такий результат не реалізувався повною мірою без вагомої співпраці.
Я дуже вдячний виконавчому комітету Кременчуцької міської ради, За допомогу Міністерству закордонних справ Литовської Республіки і Спеціальному гуманітарному фонду, столичному центру дітей і молоді Литовської столиці, мерії міста Алітус і більше ніж шістдесяти людям, які перерахували на наш рахунок в підтримку цієї поїздки, цього проєкту від двадцяти п'яти гривень і більше, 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 хто скільки міг.
Пишаємося талановитими кременчужанами та очікуємо нових вистав вже у найближчому майбутньому. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчуцькі кікбоксери підкорюють світову арену. Нещодавно в Угорщині відбувся Кубок світу з кікбоксингу ВАКО, у якому наші земляки вибороли три призових місця. Детальніше про змагання та успіхи наших спортсменів розкажемо у наступному сюжеті.
Троє кременчужан взяли участь у боротьбі за Кубок світу з кікбоксингу ВАКО. Змагання проходили з тринадцятого до шістнадцятого червня в Угорщині у місті Будапешт. У боротьбі взяли участь більше двох тисяч спортсменів з п'ятдесяти двох країн світу. Та попри високу конкуренцію кременчуцьким спортсменам вдалося вибороти призові місця.
Хлопців постарше Грінченка Ігнат і Шимків Олександр, вони перейшли в дорослий кікбоксинг. Це був їх дебют по дорослим на міжнародній арені. Вони проводили по два поєдинки в день, тому що була велика кількість учасників в їхній ваговій категорії. Конкуренція дуже велика і в дорослому кікбоксингу дуже складно перемагати, але хлопці для початку мають дуже гарний результат.
Аби потрапити до складу збірної команди України та виступати на світовій арені, спортсмени пройшли довгий шлях, наполегливі тренування та перемоги на всеукраїнських та європейських змаганнях. І за результатами Кубку світу кременчужани здобули одну срібну та дві бронзові медалі.
Для меня было очень важно, очень переживал, думал, как, что и будет. Ну, получилось второе место, но я не расстроился. Еще буду готовиться, буду делать все, чтобы победить. Первый бой был с испанцем, я победил его во втором раунде нокаутом. Второй бой был с представителем Молдовы, было тяжело, ну, и он меня перебил, по баллам перебивал меня.
Олександр Шимків переміг представників Польщі та Німеччини, але в поєдинку за вихід у півфінал спортсмен з Казахстану виконав заборонений технічний прийом і травмував кременчужанина. Через це Олександр не зміг надалі продовжувати участь у змаганні і залишився бронзовим призером. Третє місце на Кубку світу також отримав Ігнат Грінченко. Хлопець переміг спортсменів з Австрії та Ізраїлю, але поступився представнику Казахстану.
Для мене це дуже важливо, і для мене це також дебют. По, ну, мої вихованці боксують по дорослим, для нас це теж вперше. От, ну, на, на таких серйозних змаганнях. І я задоволений результатом і розуміємо, куди рухатись далі.
щоб ставати найкращими.
Надалі Микита Лукаш та Ігнат Грінченко поїдуть на збори в Болгарію. Потім в кінці літа Микита Лукаш візьме участь у чемпіонаті світу серед юніорів в Угорщині. А Ігнат Грінченко восени змагатиметься на чемпіонаті Європи в Греції. Марія Бердаєва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Нещодавно у Кременчуці відбувся щорічний всеукраїнський турнір «Кремінь-Кап», присвячений пам'яті загиблого героя та футболіста Миколи Житкова. Як все відбувалось та хто став переможцем, дивіться далі.
двадцять третього червня на стадіоні «Кремінь-Арена» завершився щорічний всеукраїнський турнір серед юнаків дві тисячі десятого року народження «Кремінь Кап», присвячений пам'яті загиблого на війні вихованця дитячо-юнацької школи М Ф К «Кремінь» Миколи Житкова.
Ми пишаємося, що в нашому клубі виховувався такий хлопець, як Микола. Не кожен прийме таке рішення приїхати за кордону, де він виступав останнім часом, та піти захищати нашу Україну. Так що ми всі дуже вдячні йому, батькам, що виховали такого хлопця. І це є приклад для наших хлопців, які грали на турнірі, а також для усієї нашої молоді, та й нам, дорослим теж.
Цьогоріч участь у змаганнях брали вісім команд з різних міст України. Проте вирішальні ігри пройшли між командами М Ф К «Металург» проти М Ф К «Кремінь» та М Ф К «Металіст» проти С К «Київ». У запеклій боротьбі на полі першість вдалося здобути харківському «Металісту». Друге місце посіла команда С К «Київ», яка виступала у Кременчуці вперше, а третє – запорізький «Металург».
Взагалі з Кремнем ми доволі давно вже граємо і вперше приїхали на турнір саме до міста Кременчуг. Турнір нам дуже сподобався, дуже високий рівень організації. Дуже сподобалось, що п'ять команд з вісьми були представники еліт-ліги України, чотири з них головні академії в своїх містах. І ми, як звичайна школа, звичайний клуб, дуже сильно виступили. У нас нуль поразок, ми дійшли до фіналу. Тому я дуже пишаюся своїми хлопцями і вважаю, що ми показали гідну гру і гідний результат.
Я вважаю, що ми добре зіграли, ми трималися. Я думаю, це зіграє нам на пользу і далі більше.
Гравці запорізького «Металургу» у Кременчуці не вперше, проте, як і інші, вони отримали неабиякі враження від змагань.
У кінці сезону після Бі Еф Ел це дуже правильні змагання. Суперники були підібрані настільки ідеально, що в моєму житті це така рідкість, як у спортсмена, так і у тренера. Тому такий турнір – це не тільки змагання класного рівня, а це ще і духовне, і енергетичне посил такий. Для нас велика це честь.
Для батьків загиблого героя та футболіста Миколи Житкова цей турнір також має велике значення.
Для нашої родини це подія року. На такому рівні навіть в нашому рідному місті Кропивницький не вшановують пам'ять Миколи. Бо навіть близькі люди вже, скажімо, позабували, не телефонують, не пам'ятають. А Люди приїжджають з інших міст. Я вже вважаю це родиною. І клуб «Кремінь», і батьків інших гравців – це як родина вже наша.
За результатами цьогорічного турніру «Кремінь Кап» жодна з команд не залишилася без нагород. Всі гравці отримали медалі, грамоти, подарункові сертифікати, а найкращі – футболки з підписами гравців національної збірної України та футболки Романа Безуса і, звісно, солодкі призи.
Велика подяка торговій марці «Лукас» за нашу солодку підтримку кожній команді, щоб були сили, здоров'я, все в цих цукерках. Дякуємо велике «Лукасу».
Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Дякуємо всім, хто б'ється і працює заради нашої сили, заради нашої України. Обов'язково переможемо, бо ми об'єднані спільною метою – мир та спокій на українській землі. Слава Україні!